Дев'яте вересня. Що нас навчає орел?
А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ісая сорок тридцять один.
Мама читала Олегові книгу про орлів.
Орел – гарний і гордий птах. Він може літати дуже високо. Не кожен літак підніметься на таку висоту. Гнізда орли також будують на найвищих деревах або високих скелях.
Я теж би хотів літати. Високо, як орел.
Промовив хлопчик.
Люди, що сподіваються на Бога, схожі на орлів. Бог наділяє їх силою, і вони, як орли, розправляють свої крила.
Сказала мама.
Людина не може літати.
Зітхнувши, промовив хлопчик.
Так, але з Богом людина знаходить таку ж волю і радість, яку відчуває орел під час польоту.
Пояснила мама.
Я зрозумів, орел нас учить не боятися і дивитися у небо.
Радісно вимовив Олег.
Правильно, синочку, завжди дивись угору, туди, де живе великий Бог. Він наділить тебе силою. Ти будеш у житті йти впевнено, з розправленими крилами.
Сказала мама і обійняла сина.
Важливо, завжди покладайся на Бога.